Niemand darf willkürlich festgenommen, inhaftiert oder ausgewiesen werden.
Ніхто не може зазнавати безпідставного арешту, затримання або вигнання. Ніхто не може зазнавати безпідставного арешту, затримання або вигнання. Ніхто не може зазнавати безпідставного арешту, затримання або вигнання.
Auch darf keine Strafe verhängt werden, schwerwiegender als diejenige, die zum Zeitpunkt der Tat hätte verwendet werden können.
Не може також накладатися покарання тяжче від того, яке могло бути застосовано на час вчинення злочину. Не може також накладатися покарання тяжче від того, яке могло бути застосовано на час вчинення злочину. Не може також накладатися покарання тяжче від того, яке могло бути застосовано на час вчинення злочину.
Jeder hat das Recht, sich frei zu bewegen und seinen Wohnsitz innerhalb jedes Staates.
Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави.
Hat das Recht, jedes Land einschließlich seines eigenen zu verlassen und Rückkehr in ihr Land.
Кожна людина має право покинути будь-яку країну, включаючи і свою власну, і повернутися у свою країну. Кожна людина має право покинути будь-яку країну, включаючи і свою власну, і повернутися у свою країну. Кожна людина має право покинути будь-яку країну, включаючи і свою власну, і повернутися у свою країну.
Jeder hat das Recht, Asyl vor Verfolgung in anderen Ländern zu suchen und zu genießen dieses Heiligtum.
Кожна людина має право шукати притулку від переслідувань в інших країнах і користуватися цим притулком. Кожна людина має право шукати притулку від переслідувань в інших країнах і користуватися цим притулком. Кожна людина має право шукати притулку від переслідувань в інших країнах і користуватися цим притулком.
Hat das Recht auf Staatsbürgerschaft.
Кожна людина має право на громадянство. Кожна людина має право на громадянство. Кожна людина має право на громадянство.
Niemand darf willkürlich seiner Staatsangehörigkeit oder dem Recht beraubt werden, seine Staatsangehörigkeit zu ändern.
Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або право змінити своє громадянство. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або право змінити своє громадянство. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або право змінити своє громадянство.